Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Добрий вечір, люди добрі». З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. Зичу щиро в цій хвилині сили й щастя всій родині. У кожному суспільстві є свої традиції, неписані закони. З плином часу вони стають невід'ємною частиною нашого побуту. На порозі новорічні свята, і ми всі з нетерпінням на них очікуємо, бо кожний отримує дуже гарні подарунки. До того й атмосфера навкруги теж святкова. Легенький морозець, білий сніг пухнастою ковдрою вкрив всю землю. У повітрі ледь вловимий танок тендітних сніжинок. Подивіться, як вони виблискують та виграють на фоні старих розпатланих ялинок. Як химерно витанцьовують в прохолодному повітрі. А небо блакитне, чисте-чисте, лише посередині невелика жовта пляма. То сонце, воно ніби втомилося і ледве пригріває. Дійсно, коли спостерігаєш таке химерне дійство за вікном, підсвідомо чекаєш на диво. Здається, от-от з'явиться в небі Дід Мороз на санчатах, в які запряжені олені. А он на тій білій, легкій, як пух, хмаринці, почнуть грати у піжмурки крихітні ельфи. А під старою ялицею сховається маленький зайчик. Боїться чи то вовчика-братика, чи лисички-сестрички. Ну і родичі в нього, не позаздриш, так скажу я вам. Сидить бідненький і тремтить весь. Цікаво, а як ви можете змалювати зимовий день? Що знаєте про народні свята, які припадають саме на цю пору року? Яких звичаїв і традицій дотримуються у вашій родині?
У новорічний день зими зібрались на розмову ми. Серцями щирі і багаті є місце всім у нашій хаті. На новорічні свята ми чекаємо особливо, тому що знаємо, вони прийдуть і принесуть приємні зміни. Вороги стануть друзями, хворі забудуть про свої болячки, а розлучені помиряться. Ялинка, Дід Мороз, Снігуронька – це атрибути Нового року. Коли до нас прийшла ялинка, достеменно невідомо. Але ми знаємо, що у греків за ялинку слугували галузки оливкового дерева, прикрашені білими і червоними стрічками, маленькими лірами і збанками, печивом. Греки вірили, що така ялинка принесе їм щастя, радість, спокій та мир. Із стародавньої Греції культ новорічної ялинки перенісся до Рима. А от у Грузії святкове дерево називають чичилага. По суті, це дерев'яна палиця, прикрашена галуззям і різнокольоровими стрічками. Вперше про ялинку як атрибут новорічного свята згадано у документі 1605 року, в якому літописець із Страсбурга пише, що ельзасці на Різдво заносили до своїх хат ялинки. А тепер з вами розглянемо біографію Діда Мороза. Виявляється, що цей персонаж молодший за всіх казкових героїв. Народився він у середині 19 століття, його прообразом вважають Санта Клауса, відомого у фольклорі багатьох народів світу. А тепер більш детально ми з вами ознайомимося із оповіданням Василя Скуратівського «Свята у січні».
1 січня – день особливо празниковий. Це Новий рік. Кожна людина неодмінно сподівається, що рік, який прийде, обдарує нас щасливою долею. У нашій країні співіснують дві дати початку року. Офіційна 1-го, релігійна 14 січня. На січень припадає багато свят. Зимовий період давав селянам можливість перепочити від тяжкої фізичної праці, заповнити вільний час різними формами дозвілля. Так, протягом різдвяних свят, які тривали від Різдва 7 січня до Водохреща 19 січня, в кожній господі тричі варили кутю. Увечері напередодні Різдва і Старого Нового року 14 січня дівчатка поодинці чи гуртом обходили сусідів та родичів, щоб защедрувати. Співали щедрівки господарям, а ті, в свою чергу, обдаровували їх смачними гостинцями. Як тільки наступав ранок старого Нового року, сільські оселі оббігали юні посівальники, хлопчики. Засівати оселю годилося лише житнім зерном, інколи пшеничним. Інші злаки не використовувалися. Багато теплих побажань висловлювалось у засівальницьких текстах, щоб рясно вродила садовина, щоб бджоли велися на медок-солодок та жовтий вошечок носили, щоб у коморі та оборі зерна були гори, щоб вівці та корови були в газди здорові. Найцікавішим дійством було колядування. Воно тривало від Різдва до Старого Нового року, а подекуди і до Водохреща. Отже, які свята відбуваються в січні? Новий рік, Різдво, Старий Новий рік, Водохреща. Так, а чому саме взимку?
Бо взимку селяни відпочивали від важкої фізичної праці і могли себе присвятити різним формам дозвілля. Які дійства згадуються в тексті? Щедрування та колядування. Яке ж дійство є найцікавішим, на думку автора тексту? Колядування. Колядування – давній звичай із зимових, переважно різдвяних обходів із виконанням величально-поздоровчих пісень, колядок і речитативних формул, віншівок з метою сповіщення про добру новину – народження Господа нашого Ісуса Христа. Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування є зірка та рушник. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата. На Західній Україні колядують і старші люди, найчастіше чоловіки, що належать до церковного братства. Але по всій Україні першими йдуть колядувати діти. На перший день різдвяних свят колядують і дорослі парубки. Ці вже ходять із зіркою та дзвоном. Зірку роблять з дерев'яних обичайки та тоненьких дощечок, шалівок. Зірка декорується кольоровим папером, стрічками. Увечері йдуть з колядкою дівчата. Дівоча ватага ходить з ліхтарем, що має вигляд місяця або зірки. Щедрування – давній український звичай новорічних обходів, під час яких групи щедрувальників піснями славлять господарів, бажають їм здоров'я і достатку, за що отримують винагороду. Щедрування супроводжується обрядовими діями, музикою, піснями, танцями, обрядовими іграми в масках. На більшій території України щедрує зазвичай молодь. Співають щедрівки традиційно дівчата, але у деяких регіонах України і хлопці. Щедрівки – старовинні українські обрядові новорічні пісні, що виконуються 30 січня в щедрий вечір напередодні Старого Нового року.